Вкусять мене? Вкусять мене? Вкусять мене? Які хороші. Не достай. На, ой, це пацан.
О, так їх там раз, два, три, чотири бачу.
Який ти на.
Це дивиться, як на мене. Думає, що дам я йому щось чи ні. Що ти дивишся на мене? Спокійно, все буде нормально. Так, тепер Ксюшу атакують кози. Кози шамі.
Давай сюди.
Давай швидше, сонна муха. Розпиш всю кормежку.
Ви дуже близько а вас можна трогати.
Кози, ви що, з нами поїдете чи що?
Ні, все, все, пока.
Диви, кози за нами йдуть і йдуть.
Ага.
Не треба штани їсти мої.
Це мої руки не надо.
<laughs> Штани не треба їсти. Штани, кажу, не треба їсти. Ну, схоже, Ксюша залишається тут.
Дорогая, все, пока.
В неї вже своя компанія.
Ну, дать тобі останню. Дать їй останню. Подруга.
<laughs>
Подруга буде?
Вже є лепша подружка.
Ладно.
Ксюшиничка. Бабушка моя так гроші ховала від діда в цицях.
Говорила. На.
<laughs>
Давай, щоб тебе було видно. Давай. На. Ай, молодец. Ай, молодец.
Добре, сонечко, я поїхав. Буду їхати через 2 дні додому, заїду, дізнаюся, як в тебе справи.
Пока-пока.
<laughs>
Може, через місяць, ні?
Сонечко, ти виходиш
Забери мене через місяць.
через місяць?
Да, дивись, що роблять. Хорошенькі.
Не відпускають, да? Відчувають твою доброту і тепло. Диви. <laughs> Диви, бо волоси ж зараз зажує.
Ви що?
Все, друзі, на сьогодні наша програма завершена. Я вважаю, що сьогодні ми зробили максимум. Багато де побували, багато побачили, багато зробили висновків для себе. І нас чекає, повторюсь, знову чан, вечірній релакс з рожевим вином. До зустрічі!